Всім доброго мирного дня! Нарешті сьогодні виглянуло сонечко після тижня дощів. У мене ще все на вулиці стоїть. Я ще хочу пару раз обробити перед зимою, бо зимою в теплиці буде холодно і препарати для боротьби зі шкідниками не діють, коли холодно. Поки я ще не планую все заносити, і камелії у мене стоять ось на вулиці, і всі стоять. Я позаносила тільки ті рослини, які, ну, боялися холоду. Трохи кава у мене постраждала, бо пішов дощ холодний, і вона в мене була прив'язана до груші. Зараз я вам покажу. Ось я її занесла у теплицю. Вона трохи постраждала від холодного дощу. У неї пожовтіла частина листя, а, ну, трохи ягід є на неї. А, а молоді прирости на місці, і вони не постраждали. І я буду сподіватися, що з нею все добре. Вона вже тут стоїть пару днів. Ось ще ягідки. Думаю, що все нормально, але теж я буду її виносити, бо тут незручно препаратами не розвернутися. Буду виносити і все обробляти. Вона буде зимувати у мене вдома на підвіконні. Вона вже велика, вона вже така дуже велика. Ось, але в теплиці у мене холодно, може бути і плюс три, і плюс п'ять, так що її місце вдома. Ще я не заносила орхідеї додому, теж у мене зараз тут в теплиці більш-менш тепло. Я трохи включила опалення. Ось такі труби, регістри у нас виходять із дому. І мінімальна температура. Ось, ну, такі теплесенькі. І тут більш-менш тепло. Цього разу я вирішила обробляти санмайтом. Це акарицид. І якраз це для обробки в таку погоду, осінню.
Ось так. Але поки я збиралася, набігли хмарки, я подивилася погоду, і сьогодні знову ввечері передають дощ. Так що мої обробки знов переносяться на якийсь невизначений термін, на жаль. Покажу вам волкамеріану. З цієї волкамеріани я робила повітряні відводки. І ось так вона почала вже пускати молоді пагони. Ось саме плодик у неї є. Теж поки все це стоїть у мене на вулиці. Зараз я вам покажу ще декілька цікавих цитрусів. У цьому році у мене перший раз такий плід спіє помела Шарзана. Ось, теж він великий. Він один, ну, дерево молоде. Це його таке перше серйозне плодоношення. Я вам його показувала раніше, що він скинув всі плоди, він гарно квітнув, виросла така велика висока гілка, десь за два метри, і всі квіти от відпали, але там внизу ось гарний такий плід. <laughs> Тут у нас яблучко <laughs> на підщепі. Весною робили підщепу, вона заквітла, і ще два, дві у неї, бачите, за, за кору зроблено. І такі яблука. Так що не тільки цитруси, а й можна різні фрукти робити. Ну, раз роблю огляд, то вже й покажу і зізіфус. Якого він сорту, я не знаю. Він ще тиждень тому був зелений, і тут дуже швидко почав темніти. Ну, сказати, що я в захваті від цього фрукту, від цієї такої екзотичної фінік китайський, не знаю. Ну, мені так. Всі побігли, і я побіг.
Він плодоносить у мене вже третій рік, і я все сподіваюся, що все ж таки він мене порадує своїми смаковими якостями. До його пари у мене росте зізіфус іншого сорту. Цікаво, кругленький, бачите, трохи не такий. Ось, цікаво, що він жовтий. Ну, зараз, може, вже і листочки опадають, але він і влітку жовтий. І таким я його і купляла. У нього світле листя. Сорти я не знаю. Він маленький. Ну, який на смак, ну, теж так собі. З цього боку перша у мене Анджела Мініола варігатна. Такі цікаві у нього плоди. Полосочку. В прошлому році він гарно цвів і багато зав'язав, але все воно чомусь опало, осипалось і не було. Я не, ну, не пробувала, який він на смак. Зараз він, в нього друга хвиля росту і ще маленькі бутони. А тут клементин, повно у нього зав'язів. Ну, звісно, ще частина їх відпаде, буде значно менше. Але от так на осінь нав'язати, ну, не дуже гарно. Йому буде прохолодно взимку, і вони усі можуть відпасти. Ось із цього ракурсу, скільки їх багато. Трохи є лимонів на Борнео. Я його не постригла як слід, і він у мене росте розкорякою. Хочу з нього зробити більш таке штамбове дерево. Бачите, він ще квітне, і плоди є. Ну, він смачний, мені він дуже подобається. У нього трохи видовжені плоди, їх ні з чим не спутаєш, особлива форма. Ось, шкурку як потерти, воно запах такий приємний. Тут плоди Star Ruby.
Ну, теж невеликі. Коли я копала його в минулому році з огороду, у мене є відео, які вони були великі і вже почали окрашуватися. Це ще зовсім зелений і довго чекати. А ось апельсинчик Моро вирішив, що у нього весна. Плодів він залітку не нав'язав, зато тепер в жовтні треба квітнути. Ось. І <laughs> в'язати плоди. Ось мандаринчик Хашимотик, Хашимото. Деревце в мене невелике. І шість, сім, сім плодиків. Вони дуже смачні. Вони були в минулому році у мене. Дуже смачний мандарин. Ось я дійшла до обовати. Я вам показувала її малесенькі жовті плоди, які не відпадають. Не всі відпали, так вони і тримаються, навіть трохи і підросли. Вона квітне вже третій або четвертий раз за сезон. Ось у неї і більші плоди, і менші, і знову багато квітів. Ну, мені так цього року не подобається. Гарно, коли врожай рясний і відразу. Бачите, воно більше плод, а ось зовсім менші. Від різних хвиль цвітіння різного розміру плоди. А це моя папуана. Дуже дивно, що вона надумала квітнути. Я не знаю, квіточки дуже-дуже маленькі, я не знаю, як їх зняти. У неї молоді прирости, їх видно. І ось отут квіточки. Ну, намагаюся, але в мене не дуже виходить камера. О, погано бере.
Вони так швидко розвивалися, і я думала, що вона заквітне раніше, але почалися дощі, і воно якось притормозило. Ну, намагаюся я сфокусувати, але не дуже в мене виходить. Ну, видно, видно, що квіточки. Ось. Молоді приростики і квіточки. Ну, буду спостерігати. Цікаво. Вона в мене квітла вже пару разів, але плоди, плодів на неї не було. Папуана – це один із різновидів австралійських мікроцитрусів. Колись її дуже активно продавали, але я щось не бачила, щоб хтось хвалився її плодами. Ну, побачимо, що буде. І ось тут лайм. Я вам показувала, скільки у нього плодів і що вони не росли. Але зараз він все зайве, що йому не потрібно, скинув. І лишив вже не так і багато плодів. Ну, може, пару десятків на різних гілках. Ось у нього теж від різного цвітіння. І оце вже майже стиглі плоди, і менші, і більші. Так що зимою буде пити чай з лаймом. Ну, і наостанок покажу плоди цитрона Максима. Вони ще маленькі. Ось вони ще ростуть. Ось ось ще. Дуже сподіваюся, що він їх винесе і можна буде спробувати і зважити, який він виросте. Ось апельсин Котідіана, варігатний. Така у нього варігатність.
Ну, трохи жовтувата, не зовсім біла, от на цьому жовта, на цьому світліша варігатність. Ну, у цьому році він, він вирішив порадувати мене своїми плодами, такими полосатими, варігатними. У нього чотири плодика. Рослинка ще молода. Ось в минулому році апельсин зав'язував, цвів і зав'язував плодики, але він їх не виносив і вони відпадали. У цьому вже видно, що він виносить. Ось чотири плодики, погризані листя, як завжди. Слимаки у нас повзають. Ось, ну, то не страшно. І будемо смакувати і спробуємо, які ж вони на смак. Дуже тішить, коли наші рослини балують нас плодами. Це у мене бергамот Фемінело. Рослина не дуже потужна. Ось, но плоди у неї цього року є. Вона росте у мене вже доволі давно і в'яже кожного року, але плоди були якісь дуже-дуже малі. Ось бачите, ще такі маленькі плодики з іншої хвилі цвітіння. У цьому році я бачу, що плоди у неї будуть трохи більші. У мене два бергамоти, один фантастико, один фемінело. Такі гарні. Сьогодні заїжджає додому цей красунчик варігатний ананас. Він ще не квітне. Я чекаю, він же великий, дуже колючий, листя як пилки. Десь, якщо тронеш, можна дуже сильно поранитися. Ось, а зараз я йому підрізаю ці, це листя, яке дуже розлоге, трохи поламалося. Ось, щоб він став менший. І оброблю його від шкідників і фунгіцидом. Бо вдома взимку я, звісно ж, нічим нікого не обробляю, тому я дуже ретельно обробляю всі рослини перед занесенням додому. Він за літо гарно підріс. Оце всі листочки, ці наросли вони за цей сезон. Ось після обрізання стало видно, що у нього там нижні листки червоні, дуже такого гарного насиченого кольору, а нові листки жовті. І я трохи досипала землі, положила камінчики, бо щось після того, як я обрізала листя, він втратив баланс і почав хитатися у горщику. Пересаджувати я його не планувала і не буду. Він у цьому горщику росте тільки рік. В минулому році я пересаджувала. Зараз я досипала трохи землі і поклала камінчики, подивлюся, як воно буде. Згодом я їх приберу.
Ось такий невеличкий огляд я зробила, показала вам свої цитруси і деякі рослини. Будемо сподіватися, що все буде добре, погода нас буде радувати не тільки дощами, а й сонечком, що на голови нам нічого не буде летіти, прийде довгожданий мир і все буде Україна.